Повна вартість авто 979 800. І одразу можемо зробити мінус 100 тисяч гривень і отримуємо 879 800. І вже від цієї цифри будемо рахувати. Першочерговий внесок 30%, це 263 940. Беремо кредит на 5 років, каско включаємо в тіло кредиту і отримуємо. Тобто вам одразу треба мати при собі 320 тисяч гривень, і ви зможете зразу виїхати на от такому новому дизельному Дастері в другій комплектації і сплачувати щомісяця протягом 5 років по 15 917. Непогано.
Credit Agricole – єдиний банк на українському ринку, який має сертифікат ISO 9001 з автомобільного кредитування, що є гарантією якості обслуговування клієнтів. А ще це банк з виключною репутацією, що належить до однієї з найбільших у світі міжнародних груп.
До речі, днями Credit Agricole вкотре відзначили як найкращий банк з автокредитування в Україні. Ну і бонус. Ще один. До 17-ї річниці співпраці з Renault Credit Agricole підготував подарунок першим 5 клієнтам, які отримують кредит на новенький Duster.
Ось такий зручний та стильний бокс-органайзер, який просто відмінно впишеться в багажник вашого авто.
Але пам'ятайте, тільки перша п'ятірка отримає його. Тому варто ворушитись і не забути сказати менеджеру кодову фразу. Credit Agricole – перший автомобільний банк. Продовжуємо.